Керівник Черкаського обласного осередку Національно-визвольного руху «Правий сектор» Андрій Гоца та керівник Смілянського осередку Національно-визвольного руху «Правий сектор» Євген Саража.
Пан Цибко нас е, звинувачує, що ми е, хочемо допомогти відновити регіоналам е, дорватися до влади. Тому ми підготували таку відео і фотопідборочку, е, чим займався пан Цибко до Майдану.
Уважаемые смеляне и гости нашего города, регбийно-футбольный клуб «Смела» приглашает вас на официальную часть уже традиционного детского турнира чемпионата города Смелы по регби на приз Кубка губернатора Черкасской области Сергея Тулуба. Турнир проводится уже второй раз под эгидой школы регби Алексея Цыбко. В программе также выступления художественной самодеятельности детей нашего города. Приходите двадцать восьмого мая в субботу на стадион «Локомотив». Открытие турнира в одиннадцать часов. Просим вас поддержать детей нашего города.
Регбійна школа Цибко, кепки Комуністична партія України. А це Кубок регбі партії регіонів. Був помічником народного депутата Почесюка Сергія Нікон... Ніконовича, партії регіонів. От. А далі по Смілі. Чому ми поїхали в Смілу? Це вам пояснить Євген Саража. Тому передаю слово Євгену.
Дякую всім. Значить, е, хочу пояснити, це все дуже банально і просто. Е, За три дня до той події, яка сталася з нашими активістами громадськими, до мене в Фейсбуці, на сторінки, до мене дуже багато телефонних дзвонків, розмов щодо захисту людини, які погрожували, на які тиснуть, е, які погрожували життю дитини, і, ну, родині і всього так, і всього подальшому. <clears throat> Я прийняв рішення, е, я е, довго думав і деякий час, але коли до мене звернувся депутат Смілянської міської ради за листом, щоб я зачитаю його, щоб розуміли. У зв'язку з наміром депутата Смілянської міської ради висловити недовіру міському голові Цибко О О на черговому пленарному засіданні Смілянської міської ради, яке відбудеться об одинадцятій годині першого березня дві тисячі шістнадцятого року в залі будинку рад, що знаходиться за адресою, просимо забезпечити охорону громадського порядку під час проведення пленарного засідання. Для охорони громадського порядку задіяні сили правоохоронних органів, проте якщо жителям Сміли не байдуже доля нашого міста. Просимо допомогти в охороні громадського порядку правоохоронним органам. Що іде далі? На даний лист викладений пошир... даний лист викладений поширеним чуток, що міський голова Цибко та його помічник Валетов Каміль, використовуючи свої зв'язки серед криміналітету, зазнаючи, що можливість ініціювати депутата міської ради питання про дострокове припинення повноважень міського голови, використовуючи силовий метод, можуть зірвати проведення чергового пленарного засідання.
Перед зустрічю міський голова з депутатом міської ради в приміщенні виконавчого комітету знаходились які молоді, якісь молоді люди спортивного типу, деякі з них висловлювали погрозу на адресу депутатів. Значить, з чого починається? Коли депутати зустрілися ввечері з міським головою, питали знайти розмову, міський голова в своєму форматі відмовив, я не знаю, яка там розмова відбулася, але в міську раду увечері зайшли молодики спортивної статури. Так як є пряме відношення, воно буде пізніше надано до батальйонного братства. Всі знають, що таке батальйонне братство, це проект Медведчука, керівник їх Фурса. Ну і, в принципі, кому цікаво, далі може перечитати, з'ясувати. Вони знаходилися, ми нема прямих доказів, що це люди батальйонного братства, але вони впливали на тиск і волевиявлення громади, тобто через на депутатів. Тому мною було прийнято рішення з керівником, що ми приїдемо для забезпечення охорони в місті Смілі, так як ми знаємо, як поліція, міліція працює. <clears throat> Ми прийняли рішення бути там. До речі, до, за день до цієї, будемо казати, сесії я спілкувався з губернатором безпосередньо, спілкувався з силовиками, з поліцією і Службою безпеки України. Про що сказав їм, що ми виїжджаємо туди і ніяких протиправних дій ми творити не будемо. Далі кратко хочу охарактеризувати, що відбувалося на сесії. Коли ми зайшли, всі прекрасно бачили сесію, що я сказав, що якщо громада вибирає Олексія Цибка, правий сектор не заперечує, правий сектор не змінює владу в місті, у нас немає таких повноважень. Але ми завжди стояли на захисту народу, думки і громади. Тому це є відео на сесії, я сказав це чітко своє речення. Потім, що я побачив, відношення Цибка до депутатів, до, будемо казати, до громади, нехтуючи якимись там законами, він дійсно висловлював свою думку, ну, в такому способі, що, вибачте мене, ну, нельзя так казати людям, які, до речі, набагато старше його, які в такому форматі, що це відбулося, ну, це все можна передивитися на сесії. Ми чекали цього, коли мені депутати надали слово, я ще, до речі, хочу сказати, бо мене ніхто не перебиває. Проста арифметика. Олексій Цибко пропонував сім заводів. Сім заводів. Йому дали час, термін на два роки.
Цибка на сесії, ну, так не спілкується, я не знаю де. Да, дев'яності роки – це вихідні порівняні з спілкуванням Цибка. І це по відношенню до депутатів, які, до яких він має дослухатись, і з якими спільно працювати. Не кажучи вже по відношенню до народу, який його обрав.
Бійкою та вимогою відставки мера завершилася сесія міської ради Сміли. Міському голові Олексію
Це наш боєць, який відсуває від Цибка мікрофон, коли він почав перебивати і хамити.
Цибко депутати міськради висловили недовіру.
А це Валетов підбігає.
Таємне голосування відбулося одразу після того, як
Це Валетов підбігає і провокує драку. Там ще є три людини, не зна... ми, всі наші бійці були промаркеровані жовтими ленточками. Спеціально для того, щоб потім не казали, що ми спровокували драку. Там є три невідомі людини, які спровокували оцю драку. І першу її провокувати почав Каміль Валетов.
Мета – зірвати сесію, залякати депутатів і не допустити голосування за його відставку.
Цибко разом із заступником і секретарем залишив засідання. Сама ж штовханина сталася, коли мер не вніс до порядку денного відповідне звернення депутатів і
Ну, а далі там, звісно, наші хлопці гарячі і комусь дали в лоба.
А хто інші особи? Ви кажете, що Радитович?
Додам можна?
відмовився ставити його на розгляд, пояснюючи, що юрист не дав йому правову оцінку.
Ну, та, там не видно, хто підбіг, бо це спини. На другому відео, можливо, і видно.
Додам, що серед причин недовіри смілянському меру депутати називають перевищування ним та його помічниками службових повноважень, зокрема незаконних перевірок.
Ну, якщо ще раз повторити,
Завершилася сесія міської ради Сміли. Міському голові Олексієві Цибко депутати
тут підбіг наш командир батальйону,
міськради висловили недовіру.
тут ще наш один боєць.
Таємне голосування відбулося одразу після того, як Цибко разом із заступником і секретарем
Наша мета не була розпочинати драки і зривати сесію. Наша мета була навпаки. Зробити так, щоб сесія відбулася.
Дати депутатам
Дати депутатам змогу провести сесію. Мета Цибка була зірвати сесію любим шляхом. Женя, продовжуй.
Але з другої камери там чітко видно моя команда і дія, що я сказав, я казав, що не трогати, не творити драку, і я це робив, сам на відео, все воно видно. Ми не прийшли дратися, ми розуміємо, що цього, цим чином ми нічого не доведемо. Ми просто прийшли підтримати, бо по нашим даним, по нашим фактам є були люди, які знаходились в міській раді на підтримку Цибка для провокації. Але в нас пройшло більше. І ще я хочу додати від себе, що в жодних політичних якихось діях ми не підтримуємо сторони, ми не працюємо на когось. Ми працюємо на громаду, на волевиявлення народу для підтримки наших громадян, а також наших депутатів. Це їхня думка, ми з ними, вони більшість.